Це відео з липневого розгону протесту в Китаї стало вірусним. Тоді коло тисячі осіб зібралося біля відділення Центрального банку Китаю в Чженчжоу. Люди вимагали пояснити, чому після скандалу з банківським шахрайством вони втратили доступ до своїх заощаджень. За словами свідків, невідомі чоловіки в цивільному напали на невдоволених клієнтів банку і затягли їх до автобусів. Такі протести проти політики держави в Китаї рідкість, але останнім часом вони відбуваються дедалі частіше. До того ж зараз особливо чутливий час. шістнадцятого жовтня відбудеться з'їзд компартії, на якому мають обрати нового лідера. Як очікують, знову оберуть Сі Цзіньпіна уже на третій термін. Цей підприємець тримав у банку понад чотириста тисяч доларів.
非常不可思议，因为我 是把钱 存到了银行，因为我需要现，选择银行是因 为我是 靠投资投资理财，就 是把钱单 纯的存到了银行，国家认可的银行。
Неймовірно, я вклав гроші в банк, схвалений державою, і тепер я не можу їх забрати. Це завдало мені великої шкоди. Незабаром доведеться продавати квартиру, бо грошей немає. Щоб була їжа і дах над головою, доведеться продавати нерухомість. Мій світ руйнується.
Інший вкладник Лай Цзіньмін каже, що за десять років накопичив у банку провінції Хенань шістсот тисяч доларів. Він хотів витратити їх на освіту дітей і забезпечення стареньких батьків, але зараз не має доступу до грошей.
我只有哪怕我也
Я виходитиму на протест, щоб моє подальше життя було в безпеці, інакше без цих грошей решта мого життя може бути гіршою за смерть.
哪怕 就是把 命没有，钱没那我死不瞑目。
Від іпотечних страйків до протестів проти антикоронавірусних заходів китайці дедалі частіше виходять на вулиці. Так, торік і позаторік протестували ошукані інвестори однієї з найбільших в Україні компаній-забудовників. Відколи дві тисячі двадцять першого року у сфері нерухомості вибухнула боргова криза, тисячі покупців житла опинилися в аналогічному скрутному становищі. Забудовники збанкрутували або відмовилися доробляти проєкти. Деякі покупці житла переїхали до своїх недобудованих квартир і живуть серед голих стін з дірками замість електричних розеток, а також без газу й водопроводу. Вони хочуть таким чином змусити забудовників закінчити проєкти. Експерти вважають, що невдоволення може перерости в масштабний сплеск, особливо якщо влада не змінить своєї політики.